Бзани, всім привіт! Сьогодні з вами глянемо на мишандру Tantibus Gaming Mouse від фірми AULA. Компанія сама представляє собою недорогу фірму, яка виробляє типу геймерські аксесуари, мишки, клавіатури, навушнички. От. Так, що у нас в комплекті цікавого? В комплекті у нас інструкція. Інструкція, до речі, інструкція у нас. В нас інструкція псана на українській мові присутня. Ось дечки вона. В інструкції нам розказують, що в нас є ліва кнопка, права кнопка, скрол і кнопочка перемикання чутливості. Про чутливість ми глянемо. Ну, вона, мабуть, стандартна, як в всіх мишандрах, не знаю. Ну, ми це тут глянемо в нас в інструкції чуть пізніше. Спочатку давайте глянемо на саму мишандру, як вона виглядає і що тут взагалі цікавого. Давайте ми якось позбудемося цього пластикового куска говниця. Окей, все, позбулись. Що у нас по дроту? Дріт в нас без опльоточки. Не знаю, наскільки та опльоточка потрібна. Чомусь всі геймінг-мауси її використовують. Я не вникав, для чого вона, для зручності, не для зручності. Можливо, для того, щоб не розривалось, щось там не відривалось. Ну, тьху, менше з тим. Саме цікаве, що в нас є ось така штукенція. Застьобочка така, якою ми можемо регулювати собі довжину кабелю. Дуже зручно, щоб кабель не болтався десь там у нас під столом, щоб ми його ногами не били, не доторкались до нього і так далі. Сама мишка в нас виглядає доволі якось з першого погляду непонятно для мене. Таке враження, що вона для лівші чомусь. В мене таке враження. А, можливо, в принципі, чи неможливо? Все ж таки, ні, зручніше все ж таки брати її правою рукою, псани. Я думав, можливо, вона і для лівші, і для правші, але все ж таки з цього боку для великого пальця виямка у нас більша, чим з цього. З цього так трішечки-притрішечки. Так що все ж таки Все ж таки вона для правші, так. І сама мишка покрита якимось таким покриттям, типу софт-тачу чи що, ну на ощуп приємне. Псани, зараз камера фокусне, ось. Воно таке якесь матове і таке, ух, яке мімімішне. Кнопочка перемикання DPI. Режими чутливості тут наступні: 800, 1200 і 2000 DPI. По зборочці, що хочу сказати, ну все ж таки видно, що мишечка бюджетна. Сама ця кнопочка, вона якось так чуть-чуть болтається, шатається, клацає доволі голосно мишандра. Ну, не так вже й голосно, особисто в моїй практиці, на моєму віку користування ПК в мене було багато мишандр, які клацали все ж таки голосніше набагато, чим ця. Давайте ж, псани, попробуємо її зараз підключити, подивимося, що вона з себе представляє. Окей, увімкнувши мишандру у компуктора, ми бачимо логотип паучари цієї починає світитись прикольненьким таким синім світлом. Трішечки. Давайте я виключу світло, можливо, буде ліпше видно. Ох ти, як класно видно. Трішечки <laughs> підсвічується у нас саме колесо. По боках в нас також є підсвітка, як бачимо. Да, псани, ух ти, що класно. По боках мишки в нас підсвіточка і сам оптичний датчик. До речі, так, мишка з оптичним датчиком, а не лазерна. Ну, виглядає, в принципі, виглядає. Ух ти! Ух ти! Чим більше ми DPI-шку переключаємо, тим сильніше, яскравіше світиться наше колесо. Логотип як світився, так і світиться завжди однаково. Боковини також світяться чуть-чуть яскравіше, ну, через те, що тут, мабуть, один діодик, який відповідає за ось цей передній бік мишандри, тобто поділено два діода. Один освітлює логотип і ось цей задній бочару, а другий освітлює колесо і передні бочари. Ну, в принципі, по чутливості, псани, що можу сказати? 2000, не знаю, це для мене занадто. Мишандра в мене літає просто як бешена. 800, 800, доволі, доволі непогано, привично для мене. Я, мабуть, майже все своє життя використовував. Давайте я світло включу.
Уах, використовував 800, бо доволі, доволі приємна така чутливість. 1200, 1200, 1200 також, в принципі, непогано, можна грати. 2000, я не знаю для кого, це для якихось геймерів-убивць. Тобто <laughs> в мене зараз мишка в правому верхньому кутику, я буквально ось чуть-чуть провів, все, вона вже в нижньому лівому кутику. Дуже чутлива мишандра, тобто чутливий DPI 2000. Оптичний датчик, ну не знаю, мишка, в принципі, то в ціновій категорії до 300 гривень. Не знаю, в мене нарікань особисто нема по оптичному датчику. У мене були мишки і з оптичним датчиком, і з лазерним датчиком, і взагалі колись давним-давно з колесом резиновим, ось таким колесом, яке всередину сюди вставляється і позиціонує наш курсор за допомогою там якихось чотирьох чи трьох колесиків. Ну, менше з тим. Історія не про це. Історія в нас зараз не про це, історія в нас про цю мишандру. В принципі, що вам сказати, за 300 гривень, до 300 гривень мишандра, як на мене, доволі таки непогана. Якщо ви не якийсь там професійний гуймер і так далі, просто для звичайних ігор, для використання на комп'ютері, мишка, я думаю, своїх грошей вартує. Тим більше непоганий в неї такий дизайник, все ж таки світящийся логотип. Дуже круто. Це дуже круто, як на мене. Ну що ж, псани, давайте підходити трошечки до завершення нашого такого анбоксу огляду невеличкого. Що ж ми маємо? В принципі, непогана мишка за її то ціну. На ощуп, по відчуттях тактильних доволі приємна. Не знаю, в принципі, наскільки ось цей софтач буде довго служити, чи не протреться він, чи не позлазить він. Ну, поки що дуже прикольна і приємна на дотик мишандра. Чотири кнопочки маємо. Кнопочку, нагадаю ще раз, переключання DPI 800, 1200, 2000. Ось цей кабельок довжиною в метр 65, майже 2 метри. Думаю, хватить на любі потреби такої довжини. Ну що ж, пацани, в кінці кінців, що ми маємо? Доволі непогана мишка, як за свої гроші, я думаю. Непоганий дизайн. В руці лежить доволі таки комфортно. Відчувається в руці також комфортно. Спасибі всім величезне за перегляд. До нових зустрічей, пацани.